Чи на часі зараз робити для себе фотосесію в іншій країні для Баду та Тіндер? Ну, якщо ти вважаєш, що на часі для тебе ходити на побачення, а в принципі я вважаю, ну як би там воно не було, ну вже он скоро 2 роки буде як повномасштабна війна. Ну, <laughs> на часі. Якщо ти вільний там самотній хлопець, на часі. І робити для цього фотосесію також на часі. Якщо так, в одному старому відео ти казав, що фотосесію треба робити на вулиці, бо студійні це вже не те. Це так. І це так і залишилось, нічого не змінилося. Чи змінив ти рішення, чи все-таки краще 100% робити на вулиці? 100% краще робити на вулиці, але тут мається на увазі, що це не обов'язково саме вулиця буде. Це може бути потім тебе заведе фотограф в якийсь там ресторан чи кав'ярню. Просто студійна фотка, де зрозуміло, що ти на якомусь фоні просто фоткаєшся, чи там якісь просто є якесь там обладнання, щось таке фотостудії. Просто зрозуміло, що це в один день в одному місці зроблено. Це зовсім не те. А на вулиці можна зробити різні фотки з різним посилом і з різним ефектом на дівчину, яка буде потім ці фото дивитись. Питаю про фотосесію, бо думаю, що і іншим хлопцям це буде корисно. Блін, від звичайної фотосесії ця дорожча на 100 баксів. Дивись просто, скільки б не коштувала фотосесія, яка є в студії, вдвічі дешевше, втричі дешевше. Але користі з нею, скоріш за все, особливо не буде. Ти можеш зробити одну, але круту, якісну фотосесію з вулиці, ну, взяти декілька комплектів шмоток і закрити питання, які фотки викладати потім в Тіндер та Баду. Але ти точно не зможеш взяти одну фотосесію в студії і закрити таке питання. Точно, такого ефекту не буде. Тому краще витратити на 100 баксів більше, але зробити нормальну фотосесію.